Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять шостого та двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні двадцять шосте червня. В цей день зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. І в цю добу буде перехід місяця з першої у другу фазу. Це важкий стресовий час протягом двадцяти чотирьох годин. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Терези, нагадую, це знак стихії повітря, і це час дихання рослин, тому поливи та підживлення в цю добу не проводимо. Зелені операції в садку не проводимо, зростаючий місяць у нас, і ми рухаємося до повні. А от на овочевих рослинах можна обрізати пасинки та листя. Вони дуже швидко наростають, і тому треба, якщо треба, будь ласка, обрізайте. Ми саме так використовуємо знаки стихії повітря та знаки стихії вогню в цей час, коли рослини, це і огірки, і помідори, і бахча, вони наростають протягом доби до п'ятнадцяти сантиметрів. Так що треба в цей час встигати. Те, що не треба для урожаю, його ми обрізаємо. Захист рослин саду та городу проводимо біопрепаратами та настоями трав. двадцять шостого червня дуже гарний, сприятливий день для приготування смачних заготівель на зиму. Ще раз така цікава думка і підказка. Будь ласка, консервуйте та сушіть продукти на зиму. З енергією може бути проблема взимку, тому заморозка може мати не, недобру ідею і недобрий результат. Це що стосується сьогоднішнього дня. А завтра, двадцять сьомого червня, зростаючий місяць теж буде знаходитися в знаці Терези, але це буде продуктивний день, чистій енергії. І можна буде посіяти насіння гороху, пекінської капусти на розсаду, можна повторно посіяти насіння цукрової кукурудзи. Це ті сорти, які мають час з моменту всходу до збору врожаю шістдесят-сімдесят днів. Та можна повторно посіяти деякі кормові культури. Гарний час двадцять сьомого червня для посадки розсади овочевих та квіткових рослин. Нагадую, що це знак стихії повітря, тому не поливаємо при посадці, а завчасно поливаємо ямки і готуємо ґрунт.
Поливи та підживлення в час стихії повітря не проводимо. До речі, в ці дні якраз проходять, проходять у нас на Україні такі цікаві циклони і дуже багато води випадає, опадів, тому, будь ласка, якраз випадає на час стихії повітря, на час терезів, якраз той момент, коли треба швиденько дати повітря корінцям. Тому, будь ласка, тільки закінчуються опади і, будь ласка, є можливість сапкою в город і пускайте повітря корінцям. Поливи та підживлення в цей час не проводимо, ще раз про це нагадую. А в саду зелені операції теж не проводимо. Це зростаючий місяць. Для садових рослин це дуже небезпечно. Але на овочевих культурах, знову ж таки, ми можемо обрізати ще пасинки та листя. Якщо температура нижче плюс тридцяти градусів, то можна захист рослин проводити будь-якими препаратами. А при більш високих температурах захист проводимо біопрепаратами та настоями трав. двадцять сьомого червня теж дуже гарний сприятливий час для приготування смачних заготівель на зиму. Що ж, на сьогодні щоденник, ранішній випуск щоденника завершений. Ми не прощаємося з вами, а говоримо до нової зустрічі сьогодні у нас ввечері на нашому каналі. Бувайте здорові, на все добре!